Вітаю! Похмура погода нас не покидає, а нічні морози підступають. У Черкасах завтра буде похмуро, проте без опадів. Вдень стовпчики термометра піднімуться до семи градусів тепла, а вночі опустяться до нуля. В Умані та Звенигородці до вечора небо буде вкрите хмарами. Очікується від п'яти до шести градусів з позначкою плюс вдень та нуль мінус один вночі. У Каневі та Золотоноші похмуро. Температура вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі один з позначкою мінус. Жителям Сміли та Чигирина також варто очікувати похмуру погоду. Очікується плюс чотири-шість градусів та мінус один-нуль вночі. Дні і ночі стають прохолоднішими, тому Центр допомоги армії збирає теплі речі для військових. Волонтери просять приносити куртки, штани, светри, шапки, ковдри та пледи за адресою Благовісна сто сімдесят. Давайте зігріємо наших військових разом. З вами була Аліна Бережна. До зустрічі на телеканалі ВІККА.